А от там, де у нас феритове кільце, якраз тут дуже цікаво, бачите? Таке у нас приміщення, тут буде вісім кіловат, щит автоматики. Зараз занесемо батареєчки для того, щоб вони нагрілися. Освітлення вже в будинку немає. У нас вже по графіку настало відключення. Розпочинаємо новий об'єкт і будемо монтувати два гібридних інвертора, звісно, від компанії Deye. Два однофазних гібридних інвертора. Ось я покажу вам упаковочки. Значить, у нас буде вісім кіловат, ви тільки що його бачили, і шість кіловат інвертор. У нас є два будинки. Ну, на два будинки заходить три фази. Тут є зелений тариф двадцять кіловат. Мережеві інвертори ми не міняємо. Там стоять фроніуси, якісне обладнання. Вони далі працюють, продають е- сонячну енергію. Наше завдання змонтувати гібриди для того, щоб під час блекауту, відсутності міської мережі, у нас було живлення для е- будинків, щоб люди могли користуватися всіми благами цивілізації. Розпакуємо батареєчку п'ять і один, моделька Pro B з автоматом постійного струму. Давай покажемо, що в комплекті. Одну ми вже розпакували. Це для людей, які не знають, які хочуть придбати обладнання, для того, щоб розуміти, що йде в комплектації з батареєчкою. Так, інструкція. Далі кабель, а ну покажи, розпакуй, будь ласка.
Так, це у нас кабель.
Ну тут різниці. Силові кабелі в комплекті.
Це у нас мінусовий кабель і кабель плюсовий.
Далі, розпакуй цей. Значить, всі кабелі вже обжаті, повністю з роз'ємами.
Це у нас е, плюсовий.
Кабель з заземленням, ну, як правило, його можна використати тільки між двома батареями, бо далі ми беремо окремо. І це для паралельного з'єднання кабелі теж вже з роз'ємами повністю.
Ну і кабель.
Так, да. У нас буде дві батареї, ми будемо з'єднувати паралельно. Так, це все нам знадобиться повністю. В комплектації йде, йде все. Кріплення на стіну, ножки. Далі йде кріплення на стіну, але воно йде під одну батарею. І стін, е, такі ножки для того, щоб можна було горизонтально розмістити на підлозі. Це ж ножки йдуть в комплекті.
Покажу.
А ну покажи, будь ласка, то ми його майже ніколи не розпаковуємо, бо ми кріпимо до стіни. Також їх можна змонтувати в шафі, якщо треба більше їх. Там шафа спеціальна є. Ножки, кріплення, все повністю є. Бачите, ну, комплектація бомба.
Або так, або стоячи, або.
Прям нічого не треба видумувати, придумувати, кріплення, болтики всі повністю є. Так. Значить, потримай.
Тримай.
Значить, автомат у нас іде. Тут індикація і рівень заряду. Кнопка включити-виключити і Паралельні клеми. Сухий контакт, кабелі для під'єднання в паралелі, кабель з'єднання з інвертором, ну і ю ес бі роз'єм. І бачите, навіть для заземлення все повністю є. Значить, струм заряду розряду однієї такої батареєчки п'ятдесят ампер годин, п'ятдесят два вольта, ємність сто ампер, а струм розряду заряду п'ятдесят ампер годин однієї батареєчки. Погнали. А, і забули, що ще вуха отакі йдуть в комплекті. Це для того, щоб розмістити їх або в шафі, або на стіну. Так, прошиваємо батареєчки перед тим, як змонтувати, для того, щоб вони не впадали в помилку, коли працюють паралельно. Прошивочка дві тисячі дев'ять, це не сама нова, але вона працює. Закінчили ми перший сьогодні робочий день, змонтували поки що тимчасово вісімку. Батарейки розмістили на підлозі, не закріпляли їх до стіни. Будемо працювати ще завтра. Сьогодні перший день. Зробимо такий експеримент. Це тимчасово у нас змонтовані батареї. Завтра ми їх переробимо, але зробимо такий експеримент. Давайте вимкнемо повністю міську мережу. Зробимо вигляд, що зникла вона. Раз і все. І побачимо, наскільки вистачить нам акумуляторів годин. Е, ну, давайте запам'ятаємо двадцять нуль нуль. Завтра ми прийдемо монтувати другий інвертор в другому будинку. Ну і подивимось, наскільки вистачить цієї батареї ємністю двісті ампер годин для цього приватного будинку. Е, так, вже другий день. Е, акумулятора вистачило на тринадцять годин роботи. Він повністю висадився. Зараз я поставив струм заряду сто ампер. Поставив в режим а, байпасу, для того, щоб швидше зарядити, бо у нас скоро буде теж відключення електроенергії. Значить, купив собі нову цяточку, хочу вам показати, яка температура при струм заряду сто ампер. Значить, дивимось. Ось видно. І видно, що наш інвертор самий-самий гарячий. Якщо взяти цей кабель, температура тридцять п'ять на контакті. А от там, де у нас феритове кільце, якраз тут дуже цікаво, бачите? п'ятдесят градусів доходить. Так от видно прям, що воно аж світиться. Інвертор. Температура інвертора двадцять вісім. Стабілізатор напруги тридцять, ну, тридцять три тридцять чотири градуси, тридцять чотири. Значить, по автоматиці дивимось. Значить, у нас світиться, получається, той автомат, який дає навантаження зараз мережу на інвертор. двадцять сім двадцять вісім градусів. Угу, цікаво. Так, ну що, настав той час, коли я можу пройтися і показати вам, що ми тут намонтували. Намонтували ми два інвертори вісім і шість і два акумулятори по п'ять і один кіловат. Значить, бачите, да, що дуже мало місця. Це у нас технічне приміщення, пральня. Значить, змонтували два акумулятори. Все під'єднали, підключили, інвертор шістка. Зараз поклацаємо, покажемо, що тут у нас працює. Так, по автоматиці. Все доволі просто. Ось хлопці тут так поставили. Значить, зараз ми все підпишемо. Це у нас напруга на інвертор, трьохпозиційний двохполюсний перемикач і вихід з інвертора на споживачі. Інвертор однофазний, для тих, хто не знає, Wi-Fi логер. За допомогою нього можна керувати віддалено і бачити моніторинг. Я теж до нього підключений і можу керувати даним пристроєм. Значить, батареєчки у нас перепрошиті, для того, щоб вони не впадали в помилку. Не самою новою прошивкою дві тисячі дев'ять. Якщо необхідно буде, перепрошиємо на саму останню. Але це робоча прошивочка. Так, що у нас тут off-grid, тобто ми вже працюємо на акумуляторі, тільки що вимкнули міську мережу. шістнадцять нуль нуль вимкнули її. двісті вісімдесят ватт споживання будинку на холостому. Ну, тут майже нічого не працює в цьому будинку. Акумулятор у нас не був заряджений до ста відсотків, так як він недавно змонтований. Значить, тут ми бачимо всі показники по акумулятору. Рекомендую з інверторами Deye купувати і використовувати акумулятори від компанії Deye теж. У вас не буде будь-яких проблем в плані оновити, прошити, техпідтримка. Купуйте Deye і Deye, щоб уникнути в подальшому якихось питань по сервісному обслуговуванню. Значить, тут у нас інформативне табло, інформація по батареєчці, бачимо прошивочку, бачите, дві тисячі дев'ять, видно, не видно. Температура акумулятора, струм заряду, струм розряду і вольтаж. Значить, тут ми, ну, якби у нас була міська мережа, ми побачили інформацію вольтаж, ампераж і навантаження. Тут у нас навантаження будинку по налаштуванню, так як у нас дві батареєчки по сто ампер годин, Значить, налаштування показую. Може, комусь буде цікаво і корисно. Значить, ми вводимо літіум, так як у нас батареєчки Deye Deye, ми будемо використовувати з'єднання по CAN шині, по B M S платі. Значить, виставляємо двісті ампер годин загальна ємність. Струм заряду у нас тут виставлений п'ятдесят ампер, але можливо виставити струм заряду до ста ампер і струм розряду сто ампер, так як у нас двісті ампер загальна ємність. Тут ми виставляємо з тридцяти відсотків до п'ятдесяти ампер струм заряду, Grid Charge, Grid Signal. Генератора тут у нас немає в мережі. Далі протокол, по якому спілкується інвертор з акумулятором два нулі, так як у нас Deye. Далі ми використовуємо дев'яносто відсотків нашого акумулятору, так як літій залізофосфат можна розряджати до дев'яноста відсотків. На дванадцяти відсотках буде у нас сигналізувати, а, інвертор про те, що наш акумулятор скоро вимкнеться. Ну і це, в принципі, по всім налаштуванням. Мережа у нас однофазна, п'ятдесят герц, двісті тридцять. Стандарт, до речі, V D E сорок один нуль п'ять. Зараз ми його змінимо на General Standard. Рекомендую встановлювати General Standard. Для того, щоб розблокувати, бачите, заблокований цей режим, ми розблокуємо. чотири сімочки у нас пароль. І ми міняємо з вами оцими кнопочками на General Standard. От General Standard. Підтверджуємо Yes. І перепровіряємо, не тут. І перепровіряємо, бачите, General Standard п'ятдесят герц, двісті тридцять вольт. Якщо у вас інвертор перемикається трошки з запізненням з мережі на акумулятор навпаки, подивіться оцю, от, будь ласка, графу, щоб там стояла General Standard. Дивимось далі. Генпорт нам не треба, у нас генератора тут немає в мережі. Девайс, ніяких помилок тут немає. На вісімки є помилочка. Там я скидав до заводських налаштувань, була помилочка по розряду низький вольтаж акумулятора. Ну, ми її розряджали в нуль. Так, все підтягнуто, все змонтовано, все зафіксовано. Кронштейни, кріплення, довгеньке відео виходить, але і робота на два дні. Це стабілізатор напруги у нас. Кабель-канал від копоса. Тут зробили ферітове кільця на одному і другому інверторі. В принципі, все, все працює.
Стороною ставить їх. Так, так.
Е, все одно я завтра буду переставляти. Це поки що тимчасовий варіант. Бо сьогодні немає кріплення у нас з собою. Віз нас постачальник кріплення. Завтра зранку буде вже кріплення.
Все, я дуже сильно е, до стіни.
Ні, ми просто ставимо їх на ніч, нам треба запустити систему для того, щоб люди не було світла. Завтра змонтуємо, е, закріпимо до стіни їх.